17 лютого, субота. Сила хреста. Сила хреста – це любов, а любов Божа – це життя Бога, бо Бог є любов. Перше послання Івана, 4 розділ, 8 вірш. Бог у хресті примирив нас із собою, і саме на хресті Він дає нам своє життя. Неможливість усвідомити це – причина того, що ми багато разів зазнавали невдачі в хрестах, які ми несли. Ми несли хрести, відокремлені від Христа, і тому сила в хресті була лише силою в нашому власному житті. Це було ніщо, але коли ми розп'яті з Христом і несемо хрест разом із Ним, ми отримуємо силу хреста, яка є силою життя Христа. Це була сила, на яку не могли вплинути всі воїнства сатани. Це була сила, яку сатана не міг утримати в могилі, тому коли приходить хрест, якщо ми розділяємо його з Христом, то приходить і сила хреста для нас. Це сила його нескінченного життя.